Завітав в цікаве місто Чернігів. Е, Приїхав в парк для початку. Де все такі пушки стоять. Е, Красивий вид. Дорога рівнесенька, класно. Мені чесно подобається. Правда, якась то лі оса, то лі що воно таке, якийсь жук прилетів та вжалило щось. Ой, а так то цікаво і прикольно. Сьогодні у нас сьомий день літа. Приїхав я в Чернігів. Красиво. Красиве місто. Мені подобається, дуже подобається. Гарно так. Чимось мені не то, що схоже на Одесу, воно схоже інфраструктурою такою, от, от іменно старою. Я в центрі самому. От. Он, виходить, той трикутничок, церква, квіточки. Ну, інтересно. Буду їхати та сфоткаюся, заїду на тому трикутничку. Це я хотів, хотів вже сфоткатись на ньому. Ой, ну і отак от. Жарко, жарко. Дуже багато раз ставав на заправках. Буквально десь по тридцять кілометрів їхав і ставав, щоб трошки остив мотоцикл. Дуже жарко. Але нічого, класно. Мені, мені подобається. Дуже гарно.